Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, схемки до вчорашнього відео, так. Покажу серветочку, яку я із вчорашніх серветочок я ще трішки там плела, так. І серветочку покажу, яку я почала переплітати і чому розкажу. Так, спочатку ось ця схемка. Це по цій схемці йдуть дві серветки бускового кольору і молочного кольору. Бускового кольору я вам показувала, що я вже майже доплітаю квіточку, так, і переходжу на другу частинку. І молочного кольору тільки небагато там, і я її буду, вже щоб було дві серветочки з одної схемки, щоб разом йшли. Так, тепер ось дивіться, трішки підплела ще ось цю красу, так, бачите, вже в мене який рядочок тут пішов. Так, ось така вона краса робиться. І, і я до неї показую схемку. Так. І, бачите, ну, вже все, вона розрівнюється, все нормальненько, вже, бачите. Так, тепер ось її схемка до цієї красуні. Ось до цієї красуні схемка. І тепер я хочу вам показати ту серветочку, яку я хочу, не хочу, я вже переплітаю. Так, ось цю красу. Ось цю красу я стала переплітати. Чому? Тому що вона стала завертатися. По-друге, мені в цій красі тут трішечки не сподобалися деякі рядочки. Так, і оці рядочки, вони трішки, ось схемка ця. Так, і ось бачите, серветочка, яка вона буде, ось ця серветочка. Ось така буде вона серветочка, ця гарненька. Так, е, знайшла гач, гачок. Так, вже я її почала переплітати. Е, значить, почала, розпочала я переплітати від оцього рядочку. Тут у мене не з одної петельки виходять два стовпчика з одним накидом, а по, я просто посерединці його. Так, і вже отут повітряні петельки, у мене тільки п'ять повітряних петельок. Далі ось у цьому другу рядочок я пропускаю, а в другому рядочку тут у мене, через рядочок, верніше, у мене йдуть дві повітряні петельки, не три, а дві. Так, ну це я розказала зміни, які у мене будуть. Все інше я йду по схемі, ні, нічого не змінюється. Справа в тому, що ось цей був дуже довгий, довгий ланцюжок, він мені не подобався. А оці два, два ланцюжки, вони почали дуже стягувати саму серветку. Тому, зрозуміло, ось в цьому рядочку і в цьому рядочку будуть зміни. Далі, поки не знаю, там буде видно.
Ну, ці два то будуть, кількість повітряних петелек буде змінюватися. Так, ну от так, буває, інколи це вже, якби в мене були серветки, коли потрібно було змінювати трішечки ланцюжки. Ну, в схемках таке інколи буває вже. Так, сама вона буде гарна, ця, її можна рельєфом робити. Бачите, вона тут більш так, так навіть і он з попкорнами, вона така. Так що можна її робити таку рельєфну. Ой, рука дрижить. Так що ось вона така гарна буде. Ну, ось її дві частинки схеми. Кому подобається, будь ласка. А я вам щиро вдячна, що ви є. Ви найкращі. Дійсно, без вас би не було каналу, тому а, ви найкращі. <laughs> Ви найкращі. Вам причудового настрою. Бережіть себе обов'язково. Любіть себе обов'язково. І відкривайтеся в почуттях любові до Бога. Ну, це, це класно дуже. <laughs> Просто, просто любить, просто почуття до Бога. Ну, далі буде цікавіше. <laughs> До слідуючого відео. Пока-пока. Люблю вас.